Смерть всім козлам. Я гордий, що я дихаю одним повітрям з такими пацанами, як ви. І прекрасно розумію, що вся та піздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене. Так що, хлопці, мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть. Будуть їбати нас. Я навіть не назву їх люди, всі ті ряхи, які були на бікбордах, зараз просто ще пацули понабирали і ледве влазять на ті бікборди. І вони постійно тільки обіцяють. дев'яносто дев'ять кома дев'ять десятих відсотка то є особи, які постійно обіцяють. Вони от двадцять три роки обіцяють, ніхто з них нічого не зробив, очевидячки. І то фактично їхня заслуга та війна.
А скільки коштує, в принципі, залучення артиста?
І мільйон доларів. Ну і дивися, я
Ні, ну це, ні, це на повному серйозі ти говориш?
на повному серйозі.
Тобто тобі пропонували мільйон доларів за що? Щоб ти зайшов в список.
Так. В першій п'ятірці.
Щоб ти тягнув, якби...
Так.
Боже мій, ну це ж...
Щоб я ще був одною з мавп, які висять на бікбордах.
І скільки, і скільки то треба майданів пережити, як ти думаєш, щоб того...
Я думаю, що не дає абсолютно нічого.
Це ну, як матриця, тобто, да.
Ну я ж тобі сказав, мільйон доларів в першу п'ятірку. Маєш гроші, зайдеш, не маєш гроші, будеш бігати отак навколо того.
Чекай, то вони в тебе просили мільйон?
Ні-ні, вони мені пропонували так.
<laughs> То, ну, да, але ті ж платять.
Ну комусь пропонують, а хтось мусить дати, щоб зайти.
Да, хтось мусить дати. А скільки то на мільйон доларів можна м- тепловізорів собі зараз?
А чо ти, то, чо ми так далеко йдемо? Давай порахуємо всі бікборди, всю телевізійну рекламу, скільки вони, наприклад, навіть вашому каналу платять.
Да.
Ну, мені спеціалісти казали, що загальна маса заплатила за всю свою тотальну масштабну рекламу більше ста двадцяти мільйонів доларів.
Так.
Ось скажи, де є правда?
До того як мінімум, я думаю, що мінімум потрібно.
Їздити по світу і казати, дайте на Україну гроші, і тут же їх, розумієш, спускати, щоб заліпити своїм таблом всю країну.
Ну.
Мені сумно від тих їхніх перлів.
Угу.
Мене вони задовбали, чесно кажучи.
Але дивись.
Знаєш, я дуже багато їжджу по країні, і настільки багато толкових, розумних, інтелігентних людей от є в народі, знаєш, і чомусь нами мусять е, керувати хами, е, грабіжники, злодії, бандити. Чому воно так є? Ну, напевно, що ми в тому винні. Дивися, пішли на Майдан, всі кричать про те, що національна гідність наша, патріотизм виріс. І тут я приїжджаю в Рівне на заправку Б Р С М. Стоять хлопчик і дівчинка, років двадцять три двадцять п'ять, оператори, такі жовто-сині банти, розумієш, все, слава Україні.
Угу.
І валить такий шансон з радіо, розумієш. Я думаю, сказати, не сказати. Підійшов, кажу, хлопчики, дівчатка, ну ви ж розумієте, що є іржа. Ви, то є навіть ще гірша пропаганда, ніж русські канали, тому що ви тут в Рівному, в Західній Україні, скільки людей приїжджає на вашу заправку, і ви їх кормите тим шайсом, розумієш? А там ми знаєте, та ми привикли, бо то радіо. Розумієш, ми привикли. От тобі і, от тобі і діагноз.
Да, дійсно.
Я, як тільки збирався той Майдан, мені чомусь от так щось клацнуло в голові, і я зрозумів, що така початок такої тотальної біди. От зараз та війна, я кожен день спілкуюся з хлопаками і в госпіталі, і, і просто з тими, що повезло їм повернутися живим.
І тотальне перекручування фактів, розумієш, тих, е, загиб, з- е, тих людей, які загинули, їх набагато більше, то ж не секрет. Чому його називають АТО, якщо то вже давним-давно війна? Повномасштабна відкрита війна. Лінія фронту більше, ніж п'ятсот кілометрів довжини. Розумієш?
Я до того веду, що е, політики завжди зроблять так, що той, хто говорить правду, буде виглядати останнім, як кажуть, ким.
Сто процентів. Вони мають трибуну, вони мають ефіри, вони мають гроші, вони можуть масово подати інформацію. І е, я робив колись експеримент. Я не див- не дивлюся спеціально телебачення, але я е, робив експеримент пару місяців тому.
Ага.
Я включив собі отой Росія двадцять чотири канал і громадське, наприклад. Дивився дві години тих і дві години тих. Остап, я вірив. Я вірив тим рівно дві години, потім дві години вірив тим. Розумієш? Тобто е, ота їхня...
Працює.
Воно працює, так.
Угу.
І то, що говорять вони, очевидячки, так само працює на людей.
Знаєш, я раніше щось думав, що, в принципі, нашим ворогом є, скажімо так, злість.
Остап, пофігізм.
І ти це називаєш пофігізмом?
Основний ворог є. То є пофігізм, знаєш. От є затища, в Києві, в Києві війни нема, е, в, там в більшій частині України нема, все, заспокоїлося. Потім почалася передвиборча гонка, все, у вас там війна, ви собі там воюєте, а у нас вибори, вибачте, не, не заважайте. Заліпили всю країну і всі моментально стали патріотами. Захищим, захистим, переможем. Розумієш, якісь такі от фрази ідіотські, які не мають підстав під собою, тому що що ти зробив? Біда в тому, що політики ніколи в житті не відповідали за свої вчинки. Вони писали закони для нас, а для них законів не було, у них була недоторканність.
Ну так.
І тому, коли почався отой рух з, з, з мусорними баками, то мене страшно тішило.
Так?
Так, мене страшно то тішило. Я перший раз, знаєш, мені маслом по грудях отако от помастили, вони перший раз відчули страх за